Привіт, друзі! Я Олена Потіх, це служіння Храм Хвали. Давайте поміркуємо, а що то воно таке Боже благословіння? Ми всі це чули, казали комусь, да? Нам казали. Ну і що? Що ж воно <laughs> значить? Давайте підемо в книгу Буття. І от там у першому розділі, коли Господь створив людину, Він проголосив благословіння на призначення людини. І він там каже: плодіться, розмножуйтесь, володійте землею і володійте всім, що живе, рибами, птицями, звірами. І з цього фрагменту ми бачимо, що благословіння, воно дає владу. І там написано «пануйте, пануйте». Розумієте, спочатку Бог створив нас як володарів і панів. І потім, коли людина слухалася Господа, то в її життя приходило благословіння. Пам'ятаєте, як ми читали про Авраама? Авраам послухався Господа, і Господь виповнив те, що обіцяв. Він казав, якщо ти послухаєшся, якщо ти підеш у ту землю, яку я укажу тобі, то я благословлю тебе і благословлю нащадків твоїх, і благословлю через тебе весь люд. <laughs> І от Ісаак, це син Авраама. Авраама вже нема, Ісаак сам. І стався голод в тій місцевості, де він жив. Давайте почитаємо книгу Буття, 26 розділ. І от стався голод. І Ісаак, ну, як всі нормальні люди, думає, ну, що ж тут сидіть? Тут же голод, нема чого їсти, нема чим поїти худобу, нема чим поливати. Піду в ті землі, де голоду й засухи нема. І дивіться, що сталося далі. І явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселися хвилево в землі тій. І я буду з тобою і поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі, і я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі. Таке здорове, така здорова обіцянка, да? А за що? За що?
Через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони мої. І осів Ісаак у Герарі. Розумієте, Ісаак послухався. І такий молодець, ви скажете, який молодець. Але, друзі, зразу після того, як Ісаак послухався Бога, він вчинив щось таке не зовсім правильне і трішки таке смішне. Знаєте, він злякався. Бог каже, я поблагословлю, я дам тобі всю цю землю. А він думає, ну, це ще коли воно буде, це ще щось таке. А от зараз оці люди, він злякався і сказав, що його жінка – це його сестра. Отакий неблаговидний вчинок. І дивіться, а що ж Бог? Він не прийшов до Ісака і не сказав, ну-ну-ну, все, я все відміняю. Ви знаєте, Бог як наче не бачив всього цього. От читаємо далі. Значить, він там сказав, цар розсердився на його, сказав, що ти наробив? Ти тільки не ввів нас в гріх. Да? І дивіться, що далі. А Бог як наче не бачить. І посіяв Ісаак у землі тій. Розумієте, голод, засуха, отакий неблаговидний якийсь вчинок Ісаак вчинив. А Бог як наче не бачить і каже йому, сій. Так ніхто ж не сіє, а ти сій. Ісаак цього разу послухався, посіяв і зібрав того року стокротно. І Господь поблагословив був його, і збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз, череда товару, багато рабів, і заздрили йому мешканці тієї землі. Благословіння. Його батько Авраам завжди слухався. Ісаак послухався того, що Бог йому сказав. І Бог сказав, тільки за те, що ти послухався, я не дивлюся на твої моральні риси, да, на твої помилки, на твої такі собі вчинки. Я сказав, що робити, ти послухався. І ось, що несе благословіння. Але, друзі, це ж геть не все. І от мешканці цієї землі, вони йому заздрять. І всі ті колодці, які Ісаак викапує, для чого? Ну, щоб пити воду йому, його слугам, його рабам, його сім'ї, да? Щоб пити воду отарам, щоб поливати посіви. Він же ж посіяв. Треба вода.
І от він викопує ці колодці, а філістимляні їх заривають. І що він робить? Він не б'ється з ними, він не дереться, він каже, ну так то й так. І він іде в інше місто. І там вп'ять вони риють колодці, а філістимляні вп'ять приходять туди і вп'ять із заздрощів закопують. І дивіться, там в російській Біблії написано, було в нього багато пахотних земель, да? А він же їх кидав. І йшов своїми отарами в нову місцевість. Розумієте, оце його землі, а він їх кидає і йде. І не дивлячись на те, що ну, тут повинен бути спад, а він багатшає і багатшає. Він тільки прийшов, ще не вирили колодці, а він багатшає і багатшає і багатшає. І не забувайте, друзі, це пустеля. І от його слуги риють і знаходять воду. Мало того, що вони відновлюють ті колодці, які геть були завалені землею, всяким мотлохом, це колодці його батька. Вони відновлюють їх. Але коли виникає спір, да, Ісаак кидає і йде далі. І там уже вони знаходять, і знаходять, і знаходять, і знаходять. І прямо так написано живу воду. І він багатшає, і багатшає, і багатшає. І дійшло, друзі, до того, що володарі тієї землі, вони ж спочатку вигнали його, кажуть, іди отсюда, ти вже дуже занадто багатий, ти тепер будеш ворогом нашим. Так вони прийшли до нього, бо вони побачили, що коли він пішов від них, в них стало все погано, засуха, голод. І вони прийшли і кажуть, давай ми укладемо з тобою договір, що ти не будеш на нас нападати. А він же ж і не думав. За короткий період часу Ісаак у землі, де був голод, де ніхто не сіяв, це була чужа земля. Це не було те місце, де він народився. Але за цей короткий період, тільки за те, що він послухався голосу Божого, Бог зробив його багатшим, багатшим, багатшим і багатшим. А тепер давайте проаналізуємо, що Було, із-за чого це? Це працювало благословіння. В тій місцевості було багато інших людей. Були філістимляні, це люди, які народилися в цьому краї. У них все було схвачене, де краще, де найгірше місце, да? Але вони втрачали. А Ісаак ставав багатшим і багатшим. Так це все разом, це все осьо. Осьо стоїть Ісаак, а осьо стоїть людина, яка не в завіті з Богом. Ми можемо працювати на одному підприємству. На мені благословіння, на вас, на Ісаакові благословіння, а на тій людині немає. І от давайте таку протягнемо паралель між Ісааком і нами. Ісаак був в завіті з Господом. Ми в завіті з Господом через Ісуса Христа. І написано, що у Новому Заповіті, друзі, написано, що ми спадкоємці Авраама. А раз Авраама, то і Ісаака, і Ізраїля, Іакова, да? Тому що всі вони, а тепер з ними і ми, спадкоємці того благословіння, яке Бог поклав спочатку на Авраама, за те, що він послухався. І от коли ми просто слухаємося, що написано, ми стараємось виконувати. Да? Якщо Бог каже, не злися, не заздри, не роби те, що всі, слухайся мене, молися, читай Біблію. Чуєш, Дух Святий облічає тебе, да? Він тобі каже, ти отак більш не роби. І ти кажеш, так ти допоможи мені, <laughs> бо я сам не можу. І він допомагає. І ти розумієш через декілька тижнів, о, а я вже так не реагую, о, а я вже так не роблю. Ісаак сіяв. І Бог каже, от зараз таке робиться, такі обставини, що робити? Купляти долар чи скидати долар? Сій в Царство Боже. Тому що Ісаак послухався Господа, і він зробив те, що сказав йому Господь. І він мав у 100 крат.
І в Євангелії від Марка у 10 розділі, у 29 вірші написано, що коли ми щось сіємо або лишаємо раді Христа і Євангелія, то прямо в цей час, серед всього оцього, що навкруги нас, ми будемо мати стократний врожай. А в Малахії 3:10 написано, що коли ми сіємо наші десятини, наші пожертви, ми приносимо в дом молитви, в служіння проповіді Євангелія, то Бог понадістотно відкриває над нами вікна небесні і виливає на нас благословіння. А ми вже з вами знаємо, що це таке. Це те, що ми стаємо багатшими, здоровішими, Він захищає нас, Він зцілює нас, і ми розквітаємо. Друзі, почитайте оцей 26 розділ книги «Буття». Поміркуйте над життям Ісаака. І які у вас мислі з'являться? Напишіть, що ви думаєте про благословіння Ісаака? Обов'язково напишіть. Це так цікаво. Друзі, хваліть Господа на всякому місці, бо ми з вами храм Божої хвали. До завтра!